Українську владу! Українську владу! Українцям! Українську владу! Українську владу! Українську владу! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Українські люди залишаться взагалі без молока. Будемо пити розбавлений водою порошок, як то колись юпі пили. Якщо влада, яка на сьогоднішній момент контролює через партії регіонів фактично всі молокозаводи в області, тому що директори молокозаводів, ми знаємо, є депутатами місцевих рад від партії регіонів, не вплине на цю ситуацію, фактично селянство і наше українське село буде черговий раз поставлено на межу виживання. Саме тому на сесії обласної ради сьогодні ми будемо піднімати це питання, вимагати розгляду цього питання на сесії і реального впливу влади на переробників молока, щоб вони відповідно зменшили свої апетити, а відповідно розраховувалися з людьми за такими цінами, які є економічно обґрунтованими.
Порядок наведе! Свобода прийде! Порядок наведе! Свобода прийде! Порядок наведе! Свобода прийде! Порядок наведе!